Львівська облдержадміністрація судиться за приміщення на Винниченка. Допоки триває розгляд справи, судовиконавці заборонили облраді виселяти працівників ОДА. Вранці державні виконавці завітали до облради. Шукали начальника управління майном спільної власності Миколу Бандру. Коли таки знайшли, зачитали йому постанову суду. А згідно з нею...
Вжити заходи до забезпечення позову шляхом заборони управлінню майном спільної власності Львівської обласної ради перешкоджати Львівській обласній державній адміністрації доступу до приміщень, які були предметом договору оренди.
Чиновники держадміністрації стверджують, мають право працювати в приміщенні на Винниченка. Договір оренди укладуть або добровільно, або через суд.
Обласна державна адміністрація, як орендар, який належним чином виконував свої обов'язки по договору оренди, має переважне право на укладення е, такого ж договору на тих самих умовах на новий термін.
Також на суд сподіваються й представники облради. До речі, наступне його засідання відбудеться шостого лютого.
Такі питання перебувають на розгляді господарського суду. Що стосується даної постанови про відкриття виконавчого провадження, можу сказати наступне. Зараз у нас є юридичний відділ, ми дамо на розгляд юридичного відділу, і вони напрацюють, так би мовити, алгоритм ну, дій.
Нагадаємо, до кінця дві тисячі тринадцятого року облдержадміністрація орендувала в облради частину приміщень на вулиці Винниченка. В грудні оренда закінчилась, і депутати вирішили її не продовжувати. Ірина Мочульська, Леонід Паранчак, Львівщина, чотирнадцятий регіон.
Львівська облдержадміністрація знов запрацювала, проте ненадовго. Близько трьох годин чиновники разом із депутатами обговорювали проект обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Яким він буде, далі у сюжеті. Цього року Львівщина буде багатшою на один мільярд у порівнянні з минулим. Більше шести мільярдів гривень – це бюджет області на дві тисячі чотирнадцятий рік. Втім, і цього замало. Голови районних рад таким бюджетом не вдоволені. Тадей Швай, голова Жовківської райради, просить більшого фінансування для малих міст та сіл.
Я рахую, що формуватися бюджет має бути знизу до верху, тобто мають бути враховані потреби громади і що залишається віддати наверх. Сьогодні нам доводять контрольну цифру і кажуть, в ню влізайся.
Охорона здоров'я та освіта використають цьогоріч найбільше грошей із обласної скрині, а це приблизно на сто мільйонів гривень більше, ніж торік. Більше припаде і соціальному захисту.
Є позитивні зміни в частині додаткових дотацій в охороні здоров'я, на яку, до речі, часто використовують ті кошти, які перерозподіляються з галузі освіти.
Сподіватись на державні гроші та вчитись заробляти самим, пропонує заступник голови Львівської обласної ради Валерій П'ятак. Нові програми розвитку та іноземні інвестиції мали б збагатити Львівщину ще більше.
Максимум реального сектору економіки. Тільки таким чином ми зможемо е, покращити показники місцевих бюджетів і державного бюджету, і е, таким чином знайти ресурс для того, щоб профінансувати і підтримати ті послуги, які мають надаватися населенню.
Христина Величанська, Руслан Ковалюк, Львівщина, чотирнадцятий регіон.
Мешканці Львівщини навчатимуть споживати енергію по-європейськи. Фонд «Східна Європа» оголосив конкурс, переможці якого отримують гроші на впровадження енергозберігаючих технологій. За отримані гроші місцеві жителі зможуть встановити вітряки, сонячні батареї тощо.
В рамках проєкту буде здійснено енергоаудит міст і буде е, розроблено певна стратегія, що робити в містах в сфері енергоефективності. Це дасть можливість насамперед е, отримати нові знання і досвід, і позитивні практики.
З усіх номінантів організатори оберуть двох переможців. Саме ці міста отримують по чотириста тисяч гривень. За якими критеріями відбуватиметься відбір – далі пряма мова.
Можуть приймати участь міста з населенням від десяти до ста тисяч мешканців. А об'єкти цих пілотних проєктів може бути, може включати в себе, але, звісно, не обмежуються реалізація проєктів вуличного освітлення, переведення опалення з газу, наприклад, на біомасу.
Результати конкурсу обіцяють оголосити уже в березні цього року. Тетяна Дієк, Леонід Паранчак, Віталій Дмитерко, Львівщина, чотирнадцятий регіон.
Державне управління, яке надає дозволи на вирубку лісів, ігнорує потреби підприємства «Галсільліс». Останні півроку чиновники затягують цю процедуру, відправляють документи на доопрацювання. Лісники ж певні, це свідоме доведення комунального підприємства до банкрутства. Чому так? Далі у сюжеті.
Бачимо безліч, знову ж таки, пошкоджень шкідниками, кора відпадає.
Головний лісничий Стрийського Галсільлісу демонструє хворі й сухі дерева. Бідкається, якщо їх терміново не зрубати, таких тут в рази побільшає.
Тобто насадження треба виробити, садити цінними лісоутворюючими породами, тобто створити нові лісові культури.
Проте оновити ліс нелегко. Для того, щоб вирубити хворі дерева, комунальному підприємству потрібен дозвіл від управління лісового та мисливського господарства. А там ліва рука не знає, що робить права. Спеціалісти одного відділу дають дозвіл на вирубку, іншого її забороняють.
З тими документами ми звернулись до Львівлісу, який після одержання цих документів направив на перевірку своїх спеціалістів, які із чотирьох із п'яти ділянок дозволили нам рубати тільки одну ділянку.
З цієї санітарної вирубки лісники і живуть, адже продають деревину. Якщо їм не дадуть дозвіл на цю процедуру, то підприємство перестане заробляти, а вже невдовзі будуть проблеми з зарплатою.
По коштах ми обнулені. Сьогодні треба платити, наступає сплата лісового доходу, податку на прибуток, і коштів на сплату тих податків немає. І так само на зарплату.
Лісники ж певні, підприємство «Галсільліс» свідомо доводять до банкрутства, щоб забрати ліси з комунальної в державну власність.
Нинішнє керівництво Львівського обласного управління лісового і мисливського господарства Значить, вживає всіх заходів для того, щоб не допустити, значить, щоб, щоб комунальні підприємства не проводили заготівлі деревини.
Натомість в управлінні відкидають звинувачення, мовляв, галсільлісівці не отримали дозвіл на вирубку, бо не допрацювали.
Вони тільки два тижні тому отримали по деяких підприємствах дозвіл з Міністерства екології, щоб працювати по старій розрахунковій лісосічці. Це треба було робити ще в дві тисячі тринадцятому році.
Задля врегулювання ситуації у Львівській обласній раді створили спеціальну комісію. Питання обговорять і на найближчій сесії. Христина Величанська, Віталій Дмитерко, Львівщина, чотирнадцятий регіон.